На державну службу потрапила випадково, хоча, як говорять, і ми знаємо, що випадковостей не буває. Побачила оголошення, що приймають головне управління на цей час сільського господарства, подала туди документи і планувала буквально до півроку залишатися на цій роботі. І оцих півроку поступово переросло в сімнадцять років в одному і тому самому підрозділі, в одному і тому самому напрямку в харчовій промисловості. І якщо попередня була моя робота мрія, то на сьогоднішній день сільське господарство і харчова промисловість, можна сказати, є моєю роботою мрії. Що для мене державна служба – це постійне вдосконалення, самовдосконалення, це є шалений досвід, це є постійна комунікація з людьми. І коли ти е, розумієш, що ти маєш зробити щось грандіозне, щось цікаве е, ще на вчора, або, може, сьогодні на вечір, е, це є щось нове, таке, яке ти можеш пізніше вдосконалювати і втілювати, і передавати досвід на інші області. Коли е, після зустрічей ти бачиш е, захоплення в очах е, людей, що вони налагодили собі співпрацю, можливо, вони би ніколи не зустрілися, зустрілися, власне, на твоєму заході, і ти бачиш результат тої зустрічі і елементарне дякую, а ти відповідаєш, що це є моя робота, дякую вам, ну тоді ти відчуваєш, що ти насправді на правильному шляху і рухаєшся в правильному напрямку. Присутність на поличках смачних, свіжих і е, корисних речей є одним з напрямків моєї роботи. І продовольча безпека, е, особливо після повномасштабного вторгнення е, ворога на нашу землю, стала дуже гостро стояти, коли підприємства перейшли на цілодобовий режим роботи і з власною ініціативою дзвонять і говорять, давайте ми завеземо продукти туди-сюди, ти насправді почав відчувати свою роботу зовсім по-інакшому, що це не є кабінетна паперова робота, це є комунікація, це є відповідальність. Коли я ще була малою, я мала мрію стати ветеринаром. Але батьки досить скептично віднеслися до цього мого вибору. Але свою любов до тварин я зараз і реалізую в подальшому. Я маю вдома двох домашніх улюбленців. Я є шалений собачник, який собак любить будь-яких порід, домашніх, безпритульних. Тому при кожній можливості я доначу кошти на безпритульних тварин, на тварин, які переїжджають зараз з окупованих територій, і намагаюся своїм дітям привити цю любов до тварин, тому що вважаю, що коли людина любить тварину, вона ніколи не зробить шкоду людині. Люблю активний відпочинок, Намагаюся кожного року з сім'єю і з друзями виїжджати на відпочинок в гори і е, вважаю за само таке досягнення, що я була п'ять років, п'ять разів на горі Говерла в різних вікових категоріях і сподіваюся, на наступний рік, коли в мене буде ювілей, я його зроблю шостий раз, і це буде моїм рекордом. Люблю експериментувати з кухнею, тому кожні вихідні фактично у нас назбирується дуже багато гостей, де можна дуже багато цікавих речей почерпнути і навіть вдосконалити в своїй роботі.